Доброго ранку, діти! До нас у гості завітав хлопчик Андрійко. Він запрошує нас у захоплюючу подорож у космос. Давайте з вами перетворимось у космонавтів. Діти, а як ви гадаєте, що потрібно космонавту? Звичайно, скафандр – це спеціальний костюм для космонавтів. Тож одягаємо наш уявний скафандр. Ось ми вже одягнули скафандр. А як же нам потрапити у космос? Напевно, потрібно якийсь спеціальний транспорт. Так, ракета. Ця швидка нова ракета для польотів на планети. Ми у космос вирушаєм, все у нім всього не знаєм. Ми місця скоріш займаєм, пуск і швидше відлітаєм. Починаємо зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Полетіли! У ракеті є спеціальне віконце – ілюмінатор, через яке можна побачити, що відбувається зовні ракети. Через ілюмінатор космонавти бачать планету, на якій ми живемо, саме такою. Діти, скажіть, будь ласка, як називається наша планета? Вірно, Земля. Ось саме так її бачать космонавти. А ось це, діти, глобус. Це зменшена копія нашої планети. Яку форму вона має? Так, круглу. А ви знаєте, що наша планета різнокольорова? Як ви вважаєте, якого кольору найбільше? Звичайно, блакитного.
Блакитний – це вода, яка є на нашій планеті. Океани, моря, озера та річки. Через те, що вода займає більшу половину площі планети, її часто називають блакитною планетою. А які ще кольори ми бачимо на глобусі? Жовтий та помаранчевий – це суша, на якій ми знаходимось. Це степи, пустині та поля. А ще на глобусі ми бачимо зелений колір. Зелений – це ліси та джунглі. Діти, а який ще колір ми бачимо? Звичайно, коричневий. Коричневий – це гори. Колись дуже давно не існувало ні Землі, ні інших планет. У космосі вирувала темна хмара з розпеченого газу і пилу. Поступово хмара охолола, а маленькі часточки газу та пилу почали притягуватись один до одного, і поступово Земля стала великою кулею, яка обертається навколо Сонця. У результаті цього змінюються пори року, зима, весна, літо, осінь. А ще Земля обертається не тільки навколо Сонця, а ще навколо себе. Так у нас змінюється день та ніч, тому що Земля обертається до Сонця то одним боком, то іншим.
Земля – це єдина планета, на якій панує життя. Тільки на Землі живуть люди, тварини, птахи, комахи та багато різних видів рослин. І тільки на Землі є повітря, яким ми дихаємо, і вода. Вода потрібна всьому живому на планеті. Тваринам потрібна вода для пиття та купання. Вода також потрібна усім рослинам, тому що без води в'януть і засихають. А для людей вода – це основа життя. Люди її п'ють, готують їжу, використовують для гігієнічних процедур, для миття посуду, для прибирання, для прання, для купання тварин та багато-багато іншого. Наша планета Земля, її настрій та стан залежить від того, що роблять люди. Якщо людина робить щось добре, то планета радіє. А якщо робить щось погане, то планета сумує. Зараз пропоную пограти в гру та визначити, де Земля радіє, а де сумує. Почнемо. Якщо ми будемо саджати дерева, як ви думаєте, планета буде радіти чи сумувати? Звичайно, радіти. Якщо будуть вирубувати ліси, планета буде радіти чи сумувати? Так, сумувати, правильно. А якщо ми будемо підгодовувати птахів, планета буде радіти чи сумувати? Правильно, радіти.
А якщо навколо нас буде розкидано багато-багато сміття, планета радітиме чи сумуватиме? Вірно, сумуватиме. Якщо ми будемо ламати гілки, топтати квіти, планета зрадіє чи навпаки засмутиться? Так, вона буде сумувати. А якщо ми будемо викидати сміття у спеціальні сміттєві баки, планета зрадіє чи засумує? Вірно, зрадіє. А якщо заводи будуть забруднювати атмосферу, то планета радітиме чи сумуватиме? Звичайно, сумуватиме. А якщо ми будемо прибирати сміття, то земля радітиме чи сумуватиме? Молодці! Планета буде радіти. Давайте ми з вами будемо любити нашу планету і робити все, щоб земля раділа. Андрійко цікавиться, чи сподобалась наша подорож. Пам'ятаєте, як називається наша планета? Так, Земля. Діти, а що таке глобус? Звичайно, це зменшена копія нашої планети. Якого кольору на глобусі більше? Правильно, блакитного. А кому потрібна вода? Молодці! Вода потрібна усьому живому. Дякую, що на занятті були уважними і старанними. Пам'ятайте, що майбутнє планети залежить від вас. До нової зустрічі!